Гаррі всміхається. Ух ти, всіх налякали. У-у-у. А ну, що там?
О, це ніби зуби в нього, поглянь, Женю.
Со... Солодощі чи смерть, солодощі чи смерть. Що ви нам дасте, можете нам написати в наші месенджери. Ну, так, можете вмикати, ми тут теж.
Або гарні побажання, пишіть нам так.
Нашого красунчика я пропоную залишити, але зі свічками, з технікою безпеки, з тим, як краще взимку зігріватися.
Залишаємо.
Такий Гарі, Гарік навряд чи нас а, зігріє. От у нас є Микола Войтович, заступник начальника управління реагування на надзвичайні ситуації головного управління міста Києва, який нам і розкаже, як все правильніше робити. Тож давайте підемо до нього. Тут нашого Гаріка ставимо.
Вітаємо вас, пане Миколо, вітаємо.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Ой, можна я до вас?
Так, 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 добрий ранок.
Давайте ви посередині, як чоловік наш, будете.
Давайте.
Як нам зігріватися?
Е, так, це дуже, дуже чудово, що ви показали е, діткам, як не потрібно робити це все. От, е, тому що е, вогонь, відкритий вогонь – це є найнебезпечніший фактор е, початку пожежі.
Чого не потрібно? Так у нас же закритий.
Е, ну, дивіться, ви показали діткам, дітки навчилися цьому. От, батьки пішли з дому, а дітки хотіли перевірити, як воно буде горіти. От, тому потрібно завжди е, в таких випадках, коли у вас горить свічка, от, е, чи ви користуєтесь такими якимись е, засобами обігріву, як е, пальники, там, е, сірники, потрібно слідкувати за дітьми.
Так покажи, у нас ж на батарейках свічечка.
Ви ж бачили, у нас такі свічечки без вогню, пане Миколо, поглянь.
Ми ж якраз, у нас Гарік не цей.
А, мені не було, мені Гаріка не було видно здалеку, здалеку, так.
Отак, ми все бачимо.
Я тільки бачу ваші свічки і сірники, якби.
Тому ми показали гарний приклад для дітей та для батьків.
Да, це є, да, це є гарний приклад.
Ось, будь ласка.
Пане Миколо, ми ж готувалися, ви ж до нас приходите, розповідаєте нам, як має бути. Ми, ми вчимося. І от у нас повторення мати навчання перед зимовим е, періодом, як правильно чинити. Бо у нас, бачите, у нас є генератор, у нас є обігрівач, у нас є ще.
Обігрівачі, так.
Е, що краще обирати для того, щоб зігрітися взимку?
Ну, по-перше, вона має бути, ця продукція має все бути сертифікована. От, е, куплена в нормальних е, магазинах, от, а не десь е, в підворотні на якомусь базарі. Е, при експлуатації е, даних приладів е, еле, е, електрообладнання повинно бути справним. От, е, в, наприклад, такі обігрівачі е, повинні встановлюватися не біля горючих матеріалів, легкозаймистих, такі як...
А шкарпеточки, так підійшов собі, виправ, повісив.
Ні-ні-ні, це, це, зо, це зовсім не допускається таке, тому що ну, іде підвищення температури, і вони можуть, ваші шкарпеточки, більше як перегрітися.
Ну,
Ну, чекайте, а тоді от Женя поставила дуже хороше запитання, тому що є спеціальні прилади електричні, на яких можна також сушити речі. Електросушарки вони називаються. Радите, не радите ними користуватися? І чи можна, наприклад, багато білизни випрали, поставили, увімкнули в розетку і залишили вдома, самі пішли на роботу, нехай сушиться.
Ні. Ні. Всі електроприлади, якщо ви йдете з дому, всі електроприлади потрібно вимикати в будь-якому випадку. Впевнені ви в цьому, не впевнені, що воно Загориться, не загориться, але е, допускати цього не потрібно.
Добре, от у нас є УФО. Окрім того, що я знаю, воно дуже сушить повітря і а, краще мати, коли ти маєш УФО, ще зволожувач, бо тоді можуть бути захворювання дихальних шляхів. А які є небезпеки?
Е, тут десь близько штора, чи е, шпалери, от, е, чи якісь легкозаймисті матеріали, там, ну, будь-які, які можуть під дією цієї температури загорітися.
У нас є ще генератор, який можна на балкон поставити, правда?
Генератор. Да, ну це у вас такі, це, да, це, це такі, да, можна, можна, але не можна.
Не.
<laughs> Можна, але не можна, да, він такий маленький, це прототип, можна так сказати, генератора. Всі генератори потрібно встановлювати за шість метрів до е, стіни з вікнами, наприклад. От, е, допускається мінімальне розміщення генераторів е, в одному метрі від стіни, не менше одного метра, коли це е, капітальна негорюча стіна без вікон. От, тоді його можна встановити.
Угу. А що робити, коли, наприклад, верхній поверх, коли хтось живе на п'ятому, на десятому поверсі, на двадцятому, хочеться зігрітися, генератор є, то куди його?
Заборонено.
Я знаю, що багато хто брав, ну, я яким чином, в нових Ж К виставляли, є ось ці місця для кондиціонерів.
Ну, е, ну, на балкони чи на місця для кондиціонерів, це, е, вони, до речі, і горіли в цих місцях, і рятувальники гасили.
Так.
Так, дивіться, холодів ще як таких не було, але менше з тим, як вже кияни встигли відзначитися за останні тижні, що стосується і, можливо, там генераторів чи інших електроприладів.
Ну, поки що, поки що все стабільно, да, в- на щастя, в Києві все стабільно, ну, окрім негоди, яка була там в суботу.
Тьфу-тьфу-тьфу, на щастя.
А так е, е, загиблих немає. От.
За минулий рік які випадки були такі найрозповсюдженіші щодо неправильного використання і на чому б ви хотіли особливо наголосити? Пам'ятаєте, на балконах теж досить часто е, зривалися балончики газові і тому подібне.
Балончики, да. Газові балончики е, бояться перепаду температури. Тобі ж, якщо вони десь зберігаються в холодному місці, потім переходять в тепле приміщення, потім е, пос-, ну, тривале використання таких маленьких газових балончиків е, призводить до їх вибуха, вибуху.
Що ж, я тоді пропоную зараз, от ви говорите, як правильно робити, а ми ще покажемо, як неправильно робити.
Є.
Дивіться, у нас є свічки, і це, я пам'ятаю, моє дитинство. Воно так прийшло, допоможете нам запалити?
Так.
Бо цей, е, от ми, ми їх запалюємо, вони є у нас е, у студії, ми, бачите, ми зі спеціалістом, ми дотримуємось правил безпеки. От, ми е, контролюємо. А, Настя, давай, Настя, я з тобою поділюсь.
Давайте ще таку. От, Женя мені.
От. Бачите, у нас є, є вогонь, але ми знаємо, що в середні віки, ще далі, ще далі, далі, навіть наші бабусі, дідусі, багато хто жив зі свічечкою.
Дякую.
Так.
Бо якраз це було от єдине джерело світла.
Ну, і світло, так.
І, а чого зараз не можна?
Е, ну, чому не можна? Можна, е, якби це ж е, є якби, як джерело світла. Якщо буде блекаут, його е, дійсно можна використовувати, але під постійним наглядом. От, треба слідкувати за дітьми, які полюбляють гратися. Так? Вони можуть щось під, підставити, от взяти раз, йому цікаво, що воно загорілося.
Угу.
От, е, так само якусь е, бумажку підкласти. Я теж в дитинстві цим трошки бавився, але да, да, да.
А, так ви тому пішли в Д С Н С за досвідом?
Е, якщо дивиться мама, то, то вона пам'ятає ті випадки. От, тому може так. Але все повинно бути під наглядом дорослих. І е, коли ви виходите, не потрібно залишати дітей е, з такими небезпечними, да, речами.
З такими речами. А які краще, товсті чи тоненькі?
Е, без різниці має бути якась підставка по-любому, щоб воно не впало. Ну, тобі ж, е, да, свічники, да.
Світні, свічні, свічничок.
От, і подалі від так само легкозаймистих матеріалів. Меблі, штори.
Ну, подалі це скільки? Щонайменше.
Ну, ви розумієте, що це, ні, так не
Ну, дивіться, ось так я, отак не варто точно,
Ти що
варто, да.
так вже
дорого,
Це,
ставити?
Настя?
<laughs> да. Е, ну, безпечно має бути, розумієте? Це має бути, щоб не було, не поду, якби десь сквозняк не пішов, не перекинувся цей вогонь на
От, пане Миколо, ми вам дуже дякуємо за те, що ви прийшли, навчили нас а, багато чому, багато ми знали і ми ще повторили. Микола Войтович, заступник начальника управління реагування на надзвичайні ситуації Головного управління міста е, Києва. І от якраз ми е, разом, е, ми, ми вам теж відповімо взаємністю. У нас є наша Іра Коваленко, яка теж робить уроки, е, теж навчає, але вона навчає вже українською мовою. Так, ми, щоб всі бачили, ми гарненько все тушимо, ми не створюємо пожежі у нас в ефірі.
Загасили наші свічечки.
Так, все загасили і разом з вами дивимося урок від нашої Іри Коваленко, як правильно зустрічати Геловін.